Вітаю в ефірі передача «Перевізник». Я її автор і ведучий Олександр Василишин. Сьогодні про таке. Авто з асфальтобетоном в черзі до укладника. Літо – найкращий час для ремонту автошляхів. Цьогоріч в області виділено рекордну суму – майже 800 мільйонів гривень. Перелік дорожніх об'єктів, котрі потребують негайного втручання, визначено. Це 12 ділянок загальною протяжністю 45 кілометрів.
Дороги були построєні 78-80 рік, тобто більше 40 років тому назад. З тих пір не робилось ніякого ремонту цим дорогам, крім ямкових ремонтів.
Важка і нерівна дорога – випробування для водія і пасажира. Вчимося долати перешкоди з мінімальними наслідками.
Лучше преждевременно притормозить, чем на скорости там въезжать, особенно большие ямы, неровности. То есть правило больше скорость, меньше ям, как правило, не срабатывает.
Дорога міжнародного значення М-21 Житомир-Могилів-Подільський на ділянці села Сьомаки. Цим автошляхом перевозять чималу кількість вантажів, здійснюють транзит туристів і міжнародні рейси. В середині червня тут розпочали ремонтні роботи, які планують завершити у вересні. Ця автомагістраль починається в Житомирі і закінчується на пропускному пункті Могилева-Подільського. Далі прямує на місто Бельці Республіки Молдова. Із зруйнованого та пошкодженого бездоріжжя обіцяє перетворитися на комфортний і безпечний шлях. Майстер дільниці Руслан Коберник облаштовує так звану розбивку для асфальтоукладача, аби край проїжджої частини був під лінієчку.
Від осі до колика 4,40. У нас має бути кромка асфальту 4 метри. Це щоб у нас кромка оставалась 50 см на безопасність. Оце ми розбиваємо для асфальтоукладача.
20 працівників і 12 одиниць техніки. Катки, навантажувач, екскаватор, автогрейдер вирівнюють профіль полотна. За технологією спочатку асфальтобетонною сумішшю товщиною 10 см, після цього стелять ще 5-сантиметровий шар щебенево-мастичного асфальтобетону.
Ще кипить, температура близько 150 градусів.
Такий метод, кажуть дорожники, дозволяє ліквідувати колійність, просадки, зношеність покриття і забути про ремонт цих ще донедавна екстремальних ділянок щонайменше на декілька років. Реанімують відрізок автошляху протяжністю 5 кілометрів.
Закінчуємо другий шар вирівнюючого шару асфальтобетонної суміші.
Товщина.
Товщина, середня товщина, так як це вирівнюючий шар, середня товщина 10 см. Зроблені в Сьомаках кишені автобусні. В Рові теж одна кишеня зроблена. Буде в Рові ще другий автопавільйон будемо монтувати, і теж кишені будемо посадково робити. Десь на протязі 900 метрів будемо ставити прикромочні лотки для того, щоб дощові води не розмивали обочину.
Основна причина виникнення дефектів дорожнього полотна – це вода, яка проникає в тріщини на асфальті і при замерзанні починає його руйнувати. Ще один ворог українських доріг – перевантажений великоваговий автотранспорт. Власники і водії таких авто не переймаються деформацією автошляху, великими напливами на асфальті, що залишаються після їхніх вояжів.
Є розпорядження голови облдержадміністрації, є розпорядження Укравтодору. Заборонено рух вантажних автомобілів вагою більше 24 тонн при температурі повітря більше 28 градусів. Я так скажу, що якщо, щоб розуміти, що при температурі 28 градусів навколишнього середовища температура дорожньої одежі, асфальтного покриття, десь приблизно 50-55 градусів. А температура плавлення бітума 60-65. Ви ж собі уявляєте, що тут йдуть при таких температурах, зразу починається деформація дорожньої одежі, асфальтобетонного покриття.
Розширення дороги, освітлення і велосипедна доріжка. Такі конструктивні зміни вже до кінця липня, початку серпня поточного року передбачені на так званій малій об'їзній Вінниці автошляху Т-0204 південного обходу міста на ділянці довжиною 3,3 кілометри. Трасу збудували кілька десятиліть тому. За цей період тут жодних капітальних робіт не проводилося.
Виконуємо поточний середній ремонт на ділянці територіальної дороги «Південний обхід». Зараз на даний момент ми робимо ровік уширення для розширення проїзної частини. Так як тут інтенсивність руху завелика, треба трошки розширяти дорогу. Також беремо, усилюємо дорожній одяг вирівнюючим шаром і після того вже будемо ложити новий конструктив, верхній слой ШМА. Велосипедна доріжка, так, вона предусмотрена у нас по пікетажу з лівої сторони.
Йде від кромки проїзної частини метр 20 у нас зелена зона, і після цього йде велосипедна доріжка 2 метри ширини.
Вінниччина має понад 9,5 тисяч кілометрів автошляхів, понад 2900 державного значення і майже 6600 місцевого. Це друге місце після Харківщини. Фінансування галузі, запевняють експерти, вже не знаходиться в стані великих обіцянок. До ремонту доріг все активніше долучаються і територіальні громади. Кожен район виділяє на відповідні заходи від 1,5 до 2 мільйонів гривень.
Цей рік у нас передбачено з державного бюджету 515 мільйонів. І з місцевого бюджету 250 мільйонів. Ну, тут є так, як експлуатаційне утримання, то, що ми пройшли весною, то, що ми приготували майже на 170 мільйонів виконали ямкового ремонту. На дорогу державного значення загальна квадратура виходить 300 тисяч квадратних метрів це ямкового ремонту було зроблено. Зараз ми перейшли більше на поточні середні ремонти, тобто це картами, сплошне асфальтобетоном.
Тендери на проведення робіт за результатами торгів у системі «Прозоро» виграли декілька підрядних організацій. Фірми розпочали ремонтувати дороги, в їхньому активі загалом 350 працівників, задіяні асфальтобетонні заводи. Обов'язковою умовою і гарантією виконання цих робіт є контроль за процесом, в який залучені кошти. На ділянці дороги М-21 від Стрижавки до Калинівки, де, нагадаємо, не так давно завершили ремонт новим методом регенерації дорожнього полотна, тобто зміцнення цементом, нині перевіряють, як лягли шари. Працює столична служба Центр науково-технічного супроводу дорожніх робіт, фактично незалежна лабораторія, фахівці якої мають визначити технічні характеристики асфальтобетонних та інших сумішів, закладених при будівництві.
Це називається керн, вони висверлюють керн, де визначають там в даному випадку три шари йде. Потім ті шари йдуть на випробування різні характеристики, в тому числі там по хімічному складу, і по зерновому складу, по водонасиченню і міцності. От, і після цього вони роблять висновки. За цими висновками вони надають нам, як незалежна лабораторія, висновки, ми вже робимо наступні висновки, чи прийняття, чи не прийняття робіт відповідно цих.
Чи приймати, чи не приймати роботу у підрядника, додатковий контроль, зазначають його ініціатори, не раз виявляв слабкі місця на дорогах після ремонту.
Претензія зразу оформляється по надходженню протокола, оформляється, там залежить, яка причина була недоліків, і вони зразу устраняються по ходу діла. Ті, які вдається своєчасно визначити, вони постійно. Таких у нас було багато випадків, їх було в минулому році, в цьому році там знімалися цілі шари покриття на великій відстані, перероблялися заново.
Матеріали щодо реанімації місцевих автобанів продовжимо у наступних випусках передачі.
Їзда по ямах – це задоволення і дороге, і небезпечне. Акуратна подорож – це те, що допоможе уникнути дороговартісного ремонту.
Досвідчений автомобіліст, чемпіон України з автоспорту Сергій Рімкін нагадує, безпечне керування авто починається з правильної посадки у кріслі водія.
Руль должен находиться на таком уровне, что вытянутая рука человека запястьем лежала сверху руля. Вот примерно положение. Высота рук должна примерно быть на уровне плеч, не выше. Иначе руки просто при длительном управлении ну, будет отлив крови, будут уставать. Естественно, две руки должно стараться привыкать водителю всегда ездить две руки на рулевом колесе.
Подолати перешкоди з мінімальними наслідками нескладно, якщо вчасно виконувати прості маневри. Хоча різко загальмувати чи, прикладом, об'їхати яму в місті при інтенсивному русі доволі небезпечно. Якщо район незнайомий і ви погано орієнтуєтеся у тонкощах його асфальтного рельєфу, фахівець радить їхати повільно, аби мати можливість передбачувано для інших автомобілістів знизити швидкість.
Например, если мы переезжаем там лежачий полицейский или трамвайные пути, которые не очень ровные, то лучше их проезжать не по прямой, а взять немножко в сторону. Это тоже и меньше нагрузка на подвеску, и более плавно автомобиль переезжает эти неровности.
Безпечна дистанція в місті – це приблизно половина швидкості. Тобто, якщо авто рухається зі швидкістю 60 км на годину, відстань до транспортного засобу попереду має бути щонайменше 30 метрів.
С точки зрения безопасности надо всегда помнить о давлении в шинах. Надо помнить о том, что колеса имеют свойство постоянно как бы давление падать, поэтому за ним обязательно следить. Особенно вот во время после зимы, весеннее время, когда дороги находятся в плохом состоянии. То есть я бы порекомендовал вот в этот период держать давление немножко выше рекомендуемого.
Пам'ятайте, безпека на автошляхах залежить від кожного учасника дорожнього руху.
На сьогодні все. З вами була передача «Перевізник». Зустрінемося за тиждень у цій же порі. Бережіть себе.